І на снайпері сьомого рівня відкриваються таланти. За сорок кристалів тепер можна швиденько відкрити таланти і обрати тепер з двох, який вам подобається більше. Отже, лівий талант називається «Новий ворог». Фаза божевільної стрільби дає снайперу п'ятдесят відсотків шкоди по площі та активується під час боротьби з міні-босами протягом чотирьох секунд. Правий талант «Вибухові патрони». Під час фази «Шалена стрільба» снайпер знижує броню цілі на один відсоток до п'ятдесяти. А ми вирушаємо на лівому таланті у бій ось такою колодою. Зараз побачимо на арені чотири, що воно показує в пі ві пі. Отже, поїхали. З нами грає гравець Сінерго. У нього жриця, інженер, дід, лучник і також у нього снайпер. Отже, колода зосереджена на зборі цепу за допомогою діда. Ну а жрицею він копить ману, інші карти дають додатковий дамаг. Перший бос буде Тамер через півтори хвилини, а на моїй стороні я граю також інженером, снайпером. У мене є мисливці, каменеметатель і також жриця. Та ж сама історія, жриця на ману, всі інші карти на дамаг, але я граю без діда. Тому це трішки ризиковано, тому що є такий варіант, що я не зберу цеп, але чомусь, як бачите, мій дамаг перевищив його, тому що він дуже жорстко провалює, чомусь жрець не з'єднує, ну, мабуть, не розібрався поки що з механізмом гри. І таким чином ми отримаємо таку швидку, легку перемогу на ізі. В цілому, мабуть, мої прокачані карти, тому вони накидали сімдесят три тисячі дамагу проти його шістдесяти дев'яти. І тому ми отримали таку перемогу. Як завжди, забираємо скрині з подарунками. Тут випали нам карти, трішки монеточок. Ну, в цілому вийшов такий бій. Дякую вам за увагу. З вами був Gritzmen. Підтримайте канал лайком, підпишіться і побачимося завтра в новому відео. Па-па!